Много є в історії лічностей, котрі залишили з собою і в своїх поступках чудесный благодатный слід. Но щобы в своїх трудах місіонерства, проповіді, служення Церкви Христовій вернути в православну церкву майже весь народ древній русинськый до святого православія, ніхто такого подвига не сотворив, як преподобный Алексій. Показово, што родився він у Ясенях, у далекых горах. В древніх временах то были чудні міста, повні ягід, малин, звіркы і повні горы чистых святых людей. Ті, котрі і в Ясенях, коли формально в уніатській сім'ї народжується хлопчик Олександр, а йому дають ім'я в честь святого Олександра Невського. Де Ясеня? А де Олександр Невськый? Но для людей православных, навіть формально причисляємых к унії, душа і православіє были незгасаємі. Ето не мож зрозуміти простому нині чоловіку нецерковному, або людині, котра утратила православіє і потому вже шастає по всім сектам, не має покою. То не зрозуміти, што розуміють православні люди, котрі за 1150 років, будучи православні під Карпатами, сохранили і язык тисячолітній, і культуру, і бесіду, і нюансы, і, главноє, дух православія. Ведь быти православным — то не просто нека часть чоловіка якогось писаного сообщества, в котрому члени того сообщества получають якісь дивіденды. Например, як в якійсь державі доходы од нафты йдуть на каждого члена державы. У православії такого не є. Мало того, што не є зовнішнього фінансування, хоча за нього много раз фантазують опоненты наші. Мало того, а ще й більше, што сей світ ніколи спокійно не дивився на православных. Православіє было всегда образцом християнської віры. Оно всегда світило міру як образець, як некий Афон у православному мірі, так православіє в цілому світі донині образець християнства.
То указаный путь, пройдений святыми отцами і святыми церкви, указаный всьому міру, всім народам. Вот это проложеный, именно проложеный, испытанный євангельськый путь спасенія. Штось похожоє мають і люди, котрі одорвалися від православія, наприклад, уніаты. Вони сохраняють іще і церковнославянськый язык, хоча многі вже отказалися від нього. І ще деякі елементы православного служення сохранили, но добру четвертину богослуження православного сократили. І якщо зовні ще похожі на нас, то духом, то принципіально разні релігії. Да, воно комусь звучить неправдоподобно або навіть неприємно, треба то помнити. Бо у релігії, коли в виборі вірного православного путя в життя вічноє, не може бути розділення. Тут мусить бути точний той путь у Царство Божє, точний варіант, про котрому йшли святі отці. І коли ми читаємо Євангеліє, так ми не пробуємо самі його толковати, хоча святі отці предупреждали, що така возможность або таке бажання буде, щоб то придумати власне толкування. Ні. Власне толкування у сектантського світа, котрий із-за того і розділився на тисячі сект, і нині лиш жалкоє подобіє християнства, но вже не християнство. Преподобный Алексій для нас тим важен, що він вийшов на путь служення церкви в тот момент, коли ще Австро-Венгрія була мощна імперія. Це не була слаба держава. Вона не була в людському параметрі якась дуже погана. Ведь русины на Карпатській Руси могли вчитися у Вені, Будапешті, Празі і чуть ли не виходити без всяких перепон на Адріатику, бо і Хорватія входила у Австро-Венгрію. Но була одна проблема тої імперії. Вона була задавлена австрійськими фанатиками-католиками, котрі не виділи у людях-славянах права мало того, що на вибор бути своєї національності, языка, а ще й релігію не сміють мати свою древню православну, а тільки фанатично католицьку.
І от вони заганяють наш народ у 1646 році сперва так негласно в унію. Но лише через 100 років унія, будучи державна релігія, починає гасити, загашати православні приходи. І після смерті посліднього православного єпископа Австро-Венгрія більше не дала вибрати нового єпископа православним русинам. Цей злочин великий повторили колись і чехи. Коли у 20-х роках наш край став частиною Чехословакії, і наші русини 1921 року в Ізі восстановили древню Кирило-Мефодіївську православну церкву. Вона звучала по реєстрації так: Карпаторуська православна церква Восточна, така була реєстрація її державна. Но щоб эта церква не мала сили, Прага через своїх шпіонів і агентів все зробили, щоб не дати вибрати єпископів із числа наших людей. Спас ситуацію патріарх сербський Дмитрій, котрий взяв по себе омофор і посилав нам самих лучших, самих опитних єпископів, котрі і організували чудесне православне возрождення нашого народу. Якщо по переписі православних у 1920 році православних було 5%, то вже в 31 році по перепису уже третина населення православних, хоча реально більше половини, бо в той час іще продовжалося давлення унії на простих людей, не можна було вийти так просто лише із унії при Австро-Венгрії, то равносильно було попасти в тюрму. Загнати людей в унію – це було, по мнению уніатів, великое і славноє. А от вийти з унії – то вже злочин був. І до сих пор такого мнення осталися люди неправославні. Ми же кажемо: Господи, благодарим Тебе за великого славного, святого, преподобного Алексія, ісповідника Карпаторуського, національного нашого святого, котрий своїм подвигом вернув переважну частину нашого населення, наших русинов у святоє православ'я. Тож і нині Павел Солунянам в другому посланні, в 3 главі пише: «Завіщаю вам, браті, іменем Господа нашого Ісуса Христа, удалятися від всякого брата, поступаючого безчинно, а не по преданію, котроє прийняли ви од нас, бо ви самі должні знати нам подражати, ібо ми вели себе у вас добре. І, щоб зберегти віру Христову, Треба так робити, то, што завіщала вам церков по преданню священному, держати ся, бо єсли Церков Христова не мала бы священного предання, непрестанного дійствія Святого Духа в церкві, то і само православіє ніколи бы не было, не мало бы точного ісповідання віры, а всегда бы ділило ся на различні мненія. Мы сьогодні кажеме словами Євангелія, щоб самым себе не называти праведниками, бо в такому случаю треба помнити, што Бог знає наші серця, што там унутрі. Церков бере на себе місію называти праведныма людей по їх жизни і майчастіше по їх смерті, коли уже опытом церкви може оприділити, хто такый преподобный Алексій, ісповідник Карпаторуськый, Іов Угольськый і весь собор наших карпаторуськых святых, де ще один недавно канонізованый Румунською православною церквою у Марамороші, святитель Іосиф Мараморошськый по фамілії Стойка. Каже Господь: не высказуйте себе праведниками перед людьми. Бог знає серця ваші, бо што у людей высокоє, то мерзость перед Богом. І добавляє сьогодні Господь у Євангелію: не забывайте, вы, християни православні, світло для сього світа. І не може укрити ся город, стоящий наверху, або свічку не запалюють, не кладуть під сподом, десь під стіл, під постіль, а кладуть на подсвічник. Так най засвітить ся світло ваше перед людьми, каже сьогодні Господь до нас, православных, щоб люди виділи ваші добрі діла і прославляли бы Отця вашого Небесного. Бог покликає нас і нині, і в Україні, де тепер неоднозначно оцінюють православну церкву канонічну, українську православну, єдину канонічну. Мы, православні Закарпаття, показуєме тот приклад, што іменно нас в Закарпатті 1150 років мы православні, крестившись раніше Києва на 120 років, у той час, коли ще й Москвы не было і вообще не было ніякых городів, в той час і Львова ще не было, наприклад, сусідського, а мы вже были православні, а мы были уже ті, котрі прийняли віру Христову з Востока од Кирила і Мефодія. Так нині нам подвиг преподобного Алексія, ісповідника Карпаторуського, показує, є можливість навіть при тяжкых часах Австро-Венгрії выстояти, при ужаснішых бідах і злодіяннях Праги в період Чехословакії православні выстояли.
Вистояли ми во время большевиків, в час Совєтського Союзу, коли вообще віра була об'явлена дурманом. Вистояли ми і нині стоїмо сміло, твердо, призиваючи всіх людей, що православіє єдиний, правильний, єдинственний путь, котрий веде в Царство Божє. Ми ним і йдемо. На нього ми закликаємо всіх наших людей держатися православного путя, ну, правда, узкого, тернистого, в пості, в молитві, в трудах, в терпінні, в ношенні креста свого, но фініш його світлоє, благословенноє царство, де пребуває нині преподобний Алексій Карпаторуський, Іов Угольський, святитель Йосиф Марамороський і всі наші святі, куди і ми просимо Бога благословення також получити награду, на котру надіємося по милості Божієї. Амінь.